Говорить Київ.
Київ, Київ.
Зараз Київ рухається у правильному напрямку чи не в правильному напрямку?
На мою думку, базуючись на тому своєму досвіді, комунікації з експертами, архітекторами, містопланувальниками, звісно, в неправильному напрямку.
А якщо ось брати за 2023 рік, де були головні помилки? Хто винен в тому, що місто рухається в неправильному напрямку? Це глобально за рахунок, як наслідок, так, це війна, яка зупиняє багато процесів. Чи це чинники, які там, що знаєте, тягнуться там з 91-го року, коли Україна стала незалежною, там обрали владу безпосередньо, яка очолила Київ?
Я повернусь до цього, але я трошки хотів би зробити камбек, повернутися до того питання, де ви сказали, що таке правильний розвиток міст. І там хотів би ще сказати кілька слів про стратегію та певний план розвитку міста. І якщо от коротко про це відповісти, тобто я сказав, що якщо дивитись комплексно глобально, то це багато-багато складових. Якщо це сказати, пояснити коротко, то правильний розвиток міст в першу чергу повинен бути передбачений якимось планом або стратегією. І в нас якраз таки з цим у Києві проблема. Тобто у Києві відсутній генеральний план. Тобто він був запланований, у нас генеральний план міста Києва був, але він передбачав розвиток міста до 2020 року. І ось 20-й рік уже давно минув, і новий генеральний план, який у тому ж році був ухвалений, представлений, але досі не ухвалений. І ось, на мою думку, це головна проблема. Тобто, що від...
А хто за це відповідає?
Ну, міська влада, звісно.
Це свідомо не ухвалене рішення, чи це тут має якийсь підтекст?
Ну, дивіться, там генеральний план був представлений, але він мав ще пройти низку там доопрацювань, погоджень, по-моєму, там ще обов'язковою була комунікація з громадою.
Якщо... Угу.
І, ну, це все процес, який мав тривати, тривати, але потім, наскільки я розумію, його теж зупинила війна. Тобто повномасштабне вторгнення, ну, зрозуміло, що воно завадило і перервало багато процесів, в тому числі до опрацювання генерального плану. Але якщо сказати, повертаючись до питання правильного розвитку міста, то має бути певна стратегія, певний план. І якщо говорити про генплан, багато експертів взагалі вважають, що генеральний план за яким Київ якби має б розвиватися, який треба ухвалити, це взагалі такий вже пережиток, це рудимент, який насправді нам не потрібен, тому що генеральний план був доцільний в часи планової економіки за часів Союзу. Зараз міста, європейські міста, інші західні міста розвиваються не за генпланом, а за стратегією, майстер-планом, концепцією якоюсь, яка просто визначатиме цілі міста. І ось багато-багато експертів радять, принаймні, як альтернативу новому генплану, ухвалити нам концепцію інтегрованого розвитку. Ось якби у міста була така концепція ухвалена, в якій було б прописано дуже детально багато-багато нюансів розвитку, і це все виконувалося, тоді це був би правильний розвиток.
Говорить Київ.